В сьогоднішній програмі на вас чекає знайомство з Іринкою і Сашком. Брат і сестричка дуже близькі один одному. Ірина постійно поруч із малюком, і зараз, коли діти залишилися без родини, замінює йому маму. Але і Сашкові, і Іринці потрібно повернути дитинство, радість і посмішку. Все це повернеться, якщо знайдеться для цих дітлахів справжня, любляча і дружня сім'я. А з директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Світланою Миколаївною Клюйко ми сьогодні поговоримо про розумну любов до своїх нащадків.
Ира и Саша очень хорошие дети, добрые, спокойные. Они проводят постоянно все время вместе, очень привязаны друг к другу. Конечно, им необходима семья, потому что Ира практически всю свою жизнь от- подарила Саше. Она заменила и отца ему, и мать. Хотелось бы, чтобы появились взрослые люди, которые возьмут на себя эту ответственность, и Ира сможет развиваться отдельно, м, р- строить свою жизнь, играть с подругами, выбирать профессию. А Сашка в свое время будет подрастать и развиваться сам. И поэтому очень хочется, чтобы у них появилась семья и у них все было хорошо.
Вітаю, шановні друзі! Сьогодні наша програма, програма «Шукаю батьків», знову в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Ми продовжуємо наші бесіди на тему виховання дітей, і сьогодні з директором центру Світланою Миколаївною Клюйко ми будемо говорити на таку тему. Дуже ми всі, як дорослі, так і діти, полюбляємо зараз усілякі сучасні гаджети. І нам, дорослим, і нашим дітям хочеться мати надсучасніший телефон, планшет, ноутбук, комп'ютер. І як зробити так, щоб оця гонитва за надсучаснішими витворами такого технічного, скажімо так, мистецтва не перетворилася на сімейну проблему? Для того, щоб не зробити так, щоб наші взаємостосунки з нашими дітьми не перетворилися на якісь змагання за отой же надсучасний телефон, планшет або ж якийсь ноутбук. Світлана Миколаївна, вітаю вас. От як зробити так? Чи стикалися ви в своїй практиці от з такою проблемою, що діти кажуть, о, я хочу, я дуже хочу, щоб змінився той телефон через півроку, так, тому що є вже більш сучасний, а мама або ж тато мені цього не дозволяють, не купують, і я на них дуже ображаюся, а у них це є. Вони собі роблять таке, а мені не купують. Або ж просто немає грошей, а мені дуже хочеться, тому що в моєму класі є такі діти, які змінюють е, отакі е, новомодні такі е, штуки, ну, раз на півроку, раз у квартал.
Я думаю, що м, Таке, така постановка питання взагалі в сім'ї, коли дитина ставить такі вимоги до батьків, скажімо так, неважливо, в якому вона, ну, скажімо, ракурсі ставить, або вона вимагає, або вона просить, або вона плаче, або вона пояснює своє бажання тим, що в класі у когось є, немає значення, як це відбувається, але я думаю, що батькам необхідно проводити з дітьми взагалі завжди велику роз'яснювальну роботу. Крім того, ми говорили про те, що батьки люблять своїх дітей, повинні їх любити, завжди їх повинні любити, але ця любов не повинна переростати в гіперопіку, це по-перше. По-друге, ця любов не повинна бути сліпою. Якщо моя дитина хоче, я помру, я буду сидіти на воді і хлібі, я наберу кредитів, але я все-таки своїй дитині куплю. Я думаю, що ця проблема має ще один бік. Якщо дитина відвідує школу, ходить до школи, це шкільного віку, скажімо так, дитина, то дуже часто трапляється, коли в класі є група лідерів, так названих дітей, в плані придбання таких гаджетів. Я думаю, що вимога школи, можливо, ми, хтось зі мною може і посперечатися, і не погодиться з моїм, з моїми думками, а я думаю, що необхідно все-таки в школі звертати педагогам на це увагу. І не треба залишати такий, ну, таке становище в класі, коли якась група дітей чимось виділяється, не повинна залишати без уваги. Це є зараз у нас в школі в тому плані, що педагоги в деяких школах забороняють брати з собою мобільний телефон, забороняють інші гаджети приносити до школи. Якщо діти в старших класах, там уже зовсім інша постановка питання цього по використанню таких гаджетів. Я думаю, що коли дитина дійде вже до десятого-одинадцятого класу, коли це буде необхідно, дитина повинна свідомо розуміти, навіщо їй ці, цей гаджет. Це по-перше. По-друге, чи зможе сім'я придбати такий гаджет, наскільки для сім'ї це накладно. Ми зараз дуже часто зустрічаємося з тим, що люди жаліються про великі кредити, які є в сім'ї. Ми зараз з вами живемо в епоху перемін і реформ. І знаємо, що в будь-якому випадку все, що б не відбувалося з нами, воно так чи інакше впливає на наше матеріальне становище. Ми вже з вами говорили, було декілька у нас розмов з того приводу, що діти повинні бути учасниками сімейних, сімейного життя і повинні знати про сімейний бюджет. Це той бюджет, яким живе їх сім'я. Якщо батьки зможуть дитині пояснити походження, ну, навіть тих же великих грошей, грошей не буває багато і не буває мало, їх завжди немає, скажімо так. І якщо батьки правильно зроблять акценти в своїй сім'ї про своє становище, про бажання зробити для дітей щось краще, про те, що без міри не можна чогось придбати, тому що а навіщо воно тобі, скажімо так. І найкраще всього, якщо вони пояснять, що технічний прогрес іде вперед, і ми сьогодні навіть ми телевізор можемо купити сьогодні такий, на завтра він уже буде застарілим. Якщо батьки зможуть це пояснити, тоді дитина буде правильно все сприймати, берегти ту річ, яку їй, їй купили, і розуміти, що ну, ганятися за гаджетами, так як і за модою, це взагалі ми не можемо і не, те, не таке у нас становище. І взагалі питання придбання нового телефону або планшету, або комп'ютера не стане джерелом конфлікту цієї сім'ї. А вже паралельно з батьками піде вже школа, де діти проводять більшу частину свого часу, і де вони всі спілкуються. І ми маємо зараз приклади, коли придбання таких технічних новинок стало джерелом конфлікту між однокласниками. Більше того, у нас з'являються діти, які взагалі залишають школу з певних причин. Тому я думаю, що ті вимоги, які ставлять педагоги до батьків в плані використання телефонів, зокрема, в школі, я думаю, що батькам треба прислухатися до педагогів, і я думаю, що для дітей треба роз'яснити, що телефон, який купляють їм батьки, це перш за все їх безпека. Це безпека для дітей. А вже всі останні, скажімо так, захоплення дітей, це вже буде потім, і воно ніяк не буде стосуватися і робити, стосуватися матеріального становища сім'ї, і не стане для сім'ї обузою, коли батьки стануть просто рабами грошей, скажімо так, і кредитів, які вони не можуть погасити.
Дякую, Світлана Миколаївна. І знову, шановні телеглядачі, ми прийшли до того, що з дітьми потрібно розмовляти. Їм потрібно роз'яснювати, що може дозволити собі сім'я просто зараз, а що, для чого потрібно почекати трошки, місяць, два, півроку. Що потрібно купувати просто зараз, а що можна буде купити трошки згодом. Діти завжди зрозуміють вас, лише розмовляйте з ними і роз'яснюйте. Любіть їх, але любіть розумно. Я вам цього бажаю і прощаюся з вами до наступної зустрічі через тиждень на телеканалі Миколаїв.